Заслужений академічний закарпатський хор.
Христос рождається, побігли мати в хлів. Поїти час живе все і кормити. Славімо, а дощ рясний з небес, як дзвону дзвін, у тихім слові жити. Христос рождається, і мати знову в храм, молитися, а не когось просити. Славімо рожденного рождену, і хочеться безсмертя розповити.
Вітаємо всіх з наступаючими святами. Запрошуємо до нас на концерт двадцять сьомого грудня. Щиро дякуємо вам, що ви нас послухали.
А ми, в свою чергу, дякуємо заслуженому закарпатському хору академічному за те, що вони сьогодні нас привітали.
Святом вас!
Оплески!
Дякуємо з Різдвом вас. А вас, шановні ужгородці та жителі міста, ми запрошуємо на цей невеличкий ярмарок Цімборленд. Він працюватиме сьогодні і до третього січня. Заходьте сюди, коштуйте хороше закарпатське вино, чай, е, різні солодощі. Є фотозона, є зона гри для дітей. А також запрошуємо завтра всіх на чотирнадцять нуль нуль на площу Театральну, де будуть співатися різдвяні пісні. І післязавтра, двадцять сьомого числа, так само о чотирнадцятій нуль нуль на площі Театральній буде акція від громадської організації «Вести життя». Всіх вас з Різдвом!
Дякую.